Керуючись статтею 2 Закону України про Службу безпеки України, згідно з якою до завдань СБУ входить попередження, виявлення, припинення та розкриття злочинів проти миру і безпеки людства та на основі масових свідчень і встановлених фактичних доказів скоєння терористами так званих ДНР і ЛНР злочинів проти миру та безпеки людства, Головним слідчим управлінням Служби безпеки України розпочато кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України про вчинення жорстокого поводження з цивільним населенням, а також захопленими у полон військовослужбовцями, що виявилися у застосуванні до військовослужбовців та цивільного населення тортур, мордування, вигнання цивільного населення для примусових робіт, розграбування національних цінностей на захопленій території. За вказані дії встановлено покарання від 8 до 12 років позбавлення волі, а у випадку, коли вони були поєднані з умисним вбивством, до 15 років або у вигляді довічного позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Служба безпеки України уже запрошує українських і міжнародних експертів, передусім правників, долучитися до цієї копіткої роботи, результатом якої має стати подача клопотання до міжнародних правових інституцій і засудження конкретних виконавців вчинених злочинів.